Олександр Гурський – підприємець, депутат місцевих рад кількох скликань і колишній голова Ківерцівської районної ради. Після місцевих виборів у дві тисячі двадцятому році, коли до Луцької громади доєдналось багато навколишніх сіл, саме його кандидатуру на посаду старости Прилуцького старостинського округу лобіював голова міської ради Ігор Поліщук. Так, після обрання Олександр Гурський увійшов по посаді до виконавчого комітету Луцької міської ради. Життя у Прилуцькому старостинському окрузі, до якого також входять села Дачне, Жабка та Сапогів, дещо змінилось. Пустили міський громадський транспорт, почали вивозити сміття і де-не-де поремонтували дороги. Днями ж у ЗМІ з'явилась інформація про те, що після втечі за кордон Олександра Омельчука на посаду голови Луцької районної ради його однопартійці просувають депутата і по сумісництву старосту з Прилуцького Олександра Гурського. Журналісти намагались зв'язатись з ним телефоном, аби взяти коментар, однак два дні поспіль він на дзвінки не відповідав. Тому ми вирішили відвідати сільську раду Прилуцького старостинського округу, проте і там ми його не застали. Хотіли до вашого старости попасти, святом вас.
Ті,
Він є на місці, так?
Три хвилини тому. Три хвилини тому.
Тож ми вирішили попитати у місцевих мешканців, чи знають вони, хто їх староста і наскільки часто звертаються до нього з проханнями. Виявилось, що майже ніхто навіть не знає його прізвища і ніколи не бачив у селах старостату. Хто у вас тут староста?
Ні, не знаю.
Я старости ще і не бачила, скажу вам. <laughs> Хто він такий? Ніколи. Ми живемо в другому кінці села, я дуже мало, крім церкви, я більше нікуди не ходжу, старосту ніхто не бачить. Що робиться в сільській раді, я сюди, чоловік більше звертається, я не ходжу. Що тут робиться старосту, я, я ще ніколи не бачила. І чую від людей, <laughs> кажуть, що його теж тут дуже рідко побачити, старосту.
Ми знаємо, що є староста, тільки що він робить і чи він є там.
І що він, звідки він, ми теж не.
Він півроку його не було, він був на лікарняному вроді, а зараз не знаю, його ні.
А півроку їздив в Польщу і отаке.
О, бачите, о, все кругом позаростало. Я не знаю, от не запам'ятала депутата, який, як його, отут ми стояли, всі вийшли з церкви, як його обирали. От, один був депутат, він все так обіцяв, і, і озеро зробити, і в панському лісі там мусору вивозять кожен день, все буде робити. От не запам'ятала фамілії, нема його, нема нікого.
Ой, я не знаю, бо я далеко живу, я сюди мало ходжу. Ну, кажуть, що він старається, робить для людей, а як його фамілія, направду не знаю.
Ой, знаємо, то такий староста, що.
Та сама ситуація і в селі Сапогів. Місцеві мешканці кажуть, що не особливо відчули змін після приєднання села до Луцької громади. Єдине, що зробили дорогу і продовжили маршрут автобуса номер дев'ятнадцять.
В принципі, як було, так і є.
Ну, а старосту ви знаєте, що...
Ні, далі.
Староста, я тут не знаю, хто тут.
Чи знаєте ви старосту?
Не, не знаю. Я знаю, то был староста, есть он чи нема староста, не знаю.
А от у селах Жабка і Дачне старосту Олександра Гурського знають, однак не всі відгукуються про нього позитивне. Єдине, що кажуть, влада Луцької громади пустила маршрутки і взялась за ремонт доріг. То чи знаєте ви старосту?
Він з Прилуцька.
Знаю.
Коротше, ні, все, він в
Знаю старость.
Чи знаєте ви старосту?
Прилу... він в Прилуцьку живе. Та є десь його там телефон там, що він.
Знати я його не бачив, так чути чув, там за дорогу мало бути, що маршрутка мала їхати, а як що там далі, я не знаю.
Староста не играет никакой роли, он потому что не, это, не компетентен в таких, это самое, Гурский. Да не решает он ничего. Не, не, ну, я вам скажу, что мы около города прекрасно. Честно вам скажу, что нормально. Все, дорожки потихонечку. В Советском Союзе даже вообще такое не нюхали это, э, этого счастья, которое. Ну, по земле там э, не можем сказать, кто там разбазаривает.
Рано чи пізно, але сесія Луцької районної ради відбудеться. І лише тоді стане відомо, чи оберуть депутата від партії «За майбутнє» Олександра Гурського головою райради.